Всім привіт! Сьогодні буде трохи незвичне відео, а точніше це буде серія відео, в яких я хочу поділитись з вами своїм проектом, який я робила і запускала приблизно два роки назад. І це був такий проект, в якому я зібрала дуже різну інформацію зі свого досвіду, з різних знань і з різного свого практичного досвіду, який був в моєму житті. Це певна така система аналізу, якщо так можна сказати, якою я хотіла б з вами поділитись. Це те, що допомагає десь розвивати свою свідомість, ставати десь ближче до себе, більше спостерігати за собою, краще розуміти себе і аналізувати в моменті себе і своє життя. Це дуже базова і дуже проста насправді інформація, але ми часто забуваємо про неї і перевалюємось в певне таке життя на автоматизмі, і за рахунок цього забуваємо про себе, забуваємо відслідковувати, що ми відчуваємо, втрачаємо контакти з собою і взагалі не розуміємо, що відбувається в нашому житті і яким чином ми опинились там, де ми опинились. І тому я хотіла з вами поділитися б такими простими і практичними інструментами, які допоможуть з всіма цими питаннями. Якщо ви раптом випадково потрапили на цю сторінку, мене звати Аліна Марченко, я аналітичний психолог і спеціаліст з психосоматики. Також я вивчала різні інші методи, такі як ен ел пі, емоційно-образна терапія, транзактний аналіз, але найбільше мені відгукується саме глибинна психологія, і тому багато ідей буде взято саме з цього підходу. Саме тому в цьому відео я спочатку хотіла б вас познайомити з загальною ідеєю і концепцією цього проекту, з чого він складатиметься і чому саме така ідея була закладена в нього. Проект називається «Перформанс. Театр життя». І основна ідея його полягає в тому, що наше життя в якійсь мірі нагадує перформанс. Тобто ми відтворюємо якісь свої прояви, ми якимось чином створюємо це життя, і це справді, справді може бути схожим на мистецтво. В аналітичній психології, автором якої є Карл Густав Юнг, велика увага приділяється числам.
І багато ідей його теорії, вони пов'язані саме з числами. Число чотири – це число самості, і воно символізує цілісність, повноту людського життя, потенціалу і єдності особистості. І навколо цієї ідеї також побудована теорія і концепція цього проекту, тому що для того, щоб відбувся перформанс, потрібно чотири компоненти. Це автор, це простір, це час і це глядач. І для того, щоб перформанс відбувся, потрібні всі чотири компоненти. Це створює ось цю певну таку ідею цілісності. Тому в цьому проєкті буде розглядатись кожне, кожен з компонентів, і увага приділятиметься кожному окремо, тому що вони всі мають рівноцінну важливість. Для того, щоб відбувався перформанс, потрібно чотири компоненти. Перший компонент – це автор. Це, власне, ви, ви автор свого життя. І для того, щоб бути автором свого життя, потрібно знати себе, розуміти себе, знати свої бажання і йти за своїми бажаннями. І е, якщо ми розглядаємо це, цю ідею в контексті певних змін життя, то зміни можуть не відбуватись за рахунок того, що е, немає знання про себе, тобто я не знаю, чого я хочу. Немає, наприклад, тих самих бажань, які йдуть наслідком від цього, або немає енергії на реалізацію цих бажань. Тобто це все ті компоненти, які впливають на ось цю діяльність і прояв автора в цьому перформансі. Наступний компонент – це простір. І для того, щоб щось нове з'явилось в житті, необхідно вільне місце. І якщо нічого не відбувається, немає ось цієї взаємодії, це може свідчити про те, що або відсутнє це місце, або не вистачає ємності, да, в цьому компоненті простору. Третій компонент – це час. Це саме той влучний момент, в який співпали всі складові для змін. І також, окрім цього, це про довіру до того, що все відбувається в потрібний момент. І в першу чергу про довіру до себе. І е, тут такою проблематикою, чому не відбуваються ті самі бажані зміни або не приходить те, що хочеться в життя, може бути про те, що або немає готовності, або відсутня ось ця довіра.
І останній компонент – це відносини з глядачем, або, якщо дивитись ширше, це про відносини зі світом, тобто про певну взаємодію, про певний контакт. І це ось ця взаємодія і зворотній зв'язок від світу, який ми отримуємо в результаті цієї взаємодії. І е, якщо дивитись на те, що не існує невдач, а є тільки зворотній зв'язок від світу, да, то е, тут можна сказати про те, що іноді ми не дуже правильно інтерпретуємо цей зворотній зв'язок. І е, про що може свідчити, да, в контакті з цією взаємодією те, що ми не можемо, наприклад, перейти на інший якийсь рівень свого життя, про те, що або не пройдені перевірки, або є всередині страх змін. Як я вже зазначила, кожен з цих компонентів, він дуже важливий і рівноцінний для того, щоб відбувались зміни в житті, для того, щоб ми рухались, для того, щоб ми отримували те, що ми хочемо. І в подальшому ми будемо досліджувати кожен з них, розкривати детальніше ці компоненти для того, щоб можна було через них проаналізувати себе. Для чого це потрібно? Як я вже сказала, це такі досить базові інструменти, базові знання про себе, які дадуть можливість, можливо, вам зрозуміти, якого пазлу вам зараз не вистачає в житті для того, щоб, можливо, отримати те, що ви хочете, або змінити своє життя в той бік, в той напрямок, який вам хотілося б. Після кожного блоку, який розглядатиметься окремо, я буду давати певні такі завдання, відповідні до цієї теми, яку ми розглядатимемо. І якщо ви виконуватимете, виконуватимете <laughs> ці завдання, то ви зможете десь краще, глибше зрозуміти себе на виході з цього такого дослідження і цієї подорожі. І також я хочу порекомендувати вам зробити зараз якийсь запит для себе, не дуже масштабний, але те, чого вам хотілося б на момент тут і зараз, яких змін вам хотілося б в своєму житті. І завдяки ось цьому певному дослідженню, можливо, ви зможете отримати відповіді для себе, чому саме це не виходить. Аналізуючи цей запит себе в цьому запиті через всі ці компоненти і ті завдання, які будуть в подальшому тут розкриватись. З останнього хочу нагадати вам, що для того, щоб ці трансформації, це дослідження себе було для вас максимально комфортним, то важливо йти в них з позиції піклування про себе. І в процесі може виникати супротив, може щось таке підійматись. Це нормально, просто відслідковуйте свої реакції, але якщо супротив буде дуже сильний, можливо, вам потрібно більше часу на щось, і, можливо, зараз не той час для того, щоб йти десь глибше. Дослухайтесь до себе, до своїх відчуттів. І з останнього хочу зазначити, що цей продукт – це моє бачення, мої інтерпретації, і вони можуть вам не підійти. Це нормально, ви можете щось для себе взяти, щось для себе не взяти. Пропускайте через себе і дослухайтесь до себе, беріть те, що вам відгукнеться. Я завершую цю таку вступну і запрошуючу частину і зустрінемось з вами в наступному відео, в наступному блоці, який буде присвячений темі автору.